Мікс жіночого літнього одягу Lefties. Трикотажне платтячко в колінце, довжина на запах іде, зав'язується, ікс ес розмір. Трикотажні шортики, емочка, вільний крій, легка жатка еска. Велосипедки йдуть у нас в розмірі S та M. Шорти спідниця ікс ель, пляжний варіант. Вкорочені базові футболочки йдуть ось такі у нас. Розміри де елічка. Еска вільного крою, віскозні штанішки з манжетиками. В'язка схожа на ручну в'язку машинну, така от іде в нас маєчка в розмірі ікс ель, S та M. Вкорочена футболочка L, M. Моделькою поло вкорочена йде в нас в розмірі S, L. І ось така L. Маєчка з завищеним горлишком іде в нас в розмірі S, футболочка S, ікс ель трикотажне платячко, відрізне по грудях V-подібний виріз, дуже легеньке, класне. Віскозна сорочка, довгий рукавчик, велика кишеня, розмір S. Трикотажне платячко з вирізаними плечиками в розмірі S, трапеція такий крій. Дуже класний костюм в розмірі М, іде на довгий рукавчик, кофтинка з завищеною шийкою і кюлоти. В розмірі М іде в нас. Дуже класна модель.